О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал тринадцять тридцять сім LikeR. Це такий, знаєте, внеполітичний, ігровой, розважальний канал. Фу ти, бляха-муха. Маючи аудиторію в два мільйони, чи сказав автор щось про війну, чи може осудив дії москопітеків і Путлера? Враховуючи, що у нього москвомовний канал, повторюсь, на два мільйони, він сказав ось це.
Bro, what are you talking about, man?
Так, війну він називає івентом. Звісно, я можу в чомусь помилятись, і, можливо, автор говорив про щось інше, але враховуючи, що він вказує на каналі, що це український канал, хоч і веде він його московицькою, і враховуючи те, що він написав приблизно після двадцять четвертого лютого, що він досі живий, це все ж натякає на те, що він в Україні. Навряд чи він має на увазі те, що він десь живе в якійсь іншій небезпечній для життя країні. Так, зараз жити в Україні небезпечно через те, що нас бомблять москвопітеки. Не якийсь там Путлер, а саме жителі Московії. Заміни Путлера на Навального і нічого не зміниться. А якщо от такі персонажі з аудиторією в два мільйони будуть називати війну івентом, москворилі далі будуть думати, що це нормально бомбити сусідів, адже місцеві блогери це називають івентом. Ну добре, можливо, я погачкувався, можливо, то просто автор так рофлить. Можливо, як він каже, він змінився і контент буде інший взагалі. Що ж, якщо зайти на відео, яке вийшло після двадцять четвертого лютого, то в описі до відео ми можемо знайти рекламу московицького скам-сайту з рулеткою. І ще реклама ВКонтакті. Окей, окей, ну давайте глянемо, чи змінився він після двох років повномасштабної війни. Що там в описі під останнім відео? Знову москворилі сайти, які платять йому рублями. Оце так змінився, так змінився. Прям кардинально інший канал і нова людина.
Oh my God!
Ті, хто будуть мені розповідати байки про те, що він скамить москвопітеків і що рублі таким чином йдуть в Україну у вигляді податків, і що таким чином на Московії менше рублів, запитайте у себе, чому ми не завершили війну ще десь в шістнадцятому році.
I don't know.
Маючи таких робінгудів, За цією логікою вже б і повномасштабної війни не було б. А тепер переходимо до зборів на Зе Ес У. Поки з фронту йдуть трофеї, я вирішив розіграти цілих три лоти. Екшн камера Xiaomi Y Y з купою приколюх можна носити на голові, на плечі, нетбук Prestigio сто шістнадцять А нуль три, з якого я кібербулив сайти Москвопітеків з двадцять четвертого лютого і по сьогодні, а також рекова звукова карта Digidesign DIGI нуль нуль два, яка колись стояла у мене в студії звукозапису. Це буде благодійний розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за десять тисяч гривень, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Я розумію, що кожен лот може бути цікавим комусь окремо, і хтось, наприклад, не захоче приймати участь у розіграші якогось іншого лоту. Тож це буде три розіграші, і для кожного лоту є три банки. Донати приймаються через монобанки, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Тяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть, який із лотів ви хочете, і напишіть свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки виграного лоту. Донати, яких не буде вказано пошта або Instagram, я буду рахувати як просто донат на Зе Ес У. Посилання на монобанки та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на Зе Ес У або волонтерку. І звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам цього місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.